Всім привіт, друзі! Всім добрий ранок. Ранок сьогодні дійсно чудовий, тільки но піднімається сонечко, над водою легкий такий туманець. Не дивлячись навіть на те, що заїдають комарі, сьогодні спробуємо декілька годинок зранку порибалити. Дивіться, стоїть такий високий очерет. Зараз ми його трошки підкосимо, підготуємо місцинку, ну і декілька годинок, як зазвичай, порибалимо. Очерет пре просто як на дріжджах. Я вже рибалив тут десь тижнів два тому назад і зрізав його майже повністю. А він знов виріс більше, ніж на пів метра. Ну, за таким високим очеретом навіть поплавки ж не видно. Зараз трошки його підкосимо. Ну що, друзі, так, напевно, набагато краще. Але після того, як я тут нашумів, я не знаю, чи зараз тепер клюватиме. Ну, я вже ж на водоймі, зараз загодуємося і пару годинок порибалимо. Так, часу не так багато, як завжди, перед роботою. Ой, дивіться, яка неймовірна сьогодні погода. Просто шик. Сьогодні, друзі, для риболовлі я взяв ось такі ось поплавці 2 плюс 3 грами. Такі височенькі, гарно їх видно. Давненько я вже на них не рибалив, сьогодні спробуємо на них. Так, для годування, для прикорму взяв ось таку прикормочку від Real Fish червоний черв'ячок.
Ну, в якості наживки самі, собственно, червоні черв'ячки, трошки опаришів і ноу-хау, мастирка. Пізніше розкажу вам про неї більше детально. Так, давайте швиденько загодуємося. Точніше, заготуємо прикормочку. Десь півпачки я висипаю. Так, зараз швиденько причепимо поплавці. Частенько запитують, як у мене вони, друзі, кріпляться. Все дуже просто, дивіться. Два резинових таких силіконових стопора. Один вище поплавка, один нижче поплавка. Між ними отака малесенька застібка з вертлюжком. Все. Дуже практично. Швиденько можна зняти поплавець, замінити, поставити якийсь інший. Дуже зручно. Спробуйте. Сьогодні, друзі, на удочки я поставив по два гачки. Один трошки довший і більший гачок, один повідець трошки коротший і менший. На більший гачок і більший повідок ми будемо наживляти черв'яки, які ось уже намагаються в мене втекти з коробки. А на менший гачок я буду ставити сьогодні мастирку. Це, друзі, мастирка з кріля. Кріль перемолотий від Інтеркріль, і я з нього зробив ось таку дуже запашну, класну мастирку. І сьогодні спробуємо порибалити саме на неї. Не знаю, що з цього вийде. Минулого разу я рибалив на горохову мастирку, то карасик на неї дуже непогано відкликався. Сьогодні я вирішив поекспериментувати. Ніколи такого не робив і навіть не бачив, що хтось робив мастирку з кріля. Це таке ноу-хау. Так, по глибині в мене тут десь трошки більше, ніж за метр. Метр 20, мабуть. Закидаємось. Так, перший є. І зараз закинемо решту удочок.
Так, прикормочка готова. Давайте швиденько загодуємося. Загодовувати я буду сьогодні всі три удочки. Не будемо експериментувати з черговою, бо я тут дуже полазив, пошумів з утра. Ну і трошки залишимо на дозакорм через годинку. І ще трошки підкинемо. Хай тут відпочиває. Сподіваюсь, карасики оцінять сьогодні мої зусилля, друзі, і ми все ж таки хоч що-небудь впіймаємо. Ось він, друзі, перший. Перший карасяка. Дивіться, який зразу який кабан. Погоді.
Та підожди, такий стрибучий. Ух, дивіться, який гарний такий лапоть. Ну, десь грамів такий, мабуть, 600-700. І взяв на пучок черв'яка, бо на великий гачок. Так, де у нас тут садочок? Все. Перший є. Перший красень є, друзі. Так, зараз ми йому так самісінько наживимо пучок черв'ячків. До речі, в мене один підписник запитував, хто мене вчив так одягати черв'яки. Каже, мене вчили одягати одного черв'ячка від краю до кінця, а я одягаю типу цілий жмуток і ще їх і розриваю. У кожного свої забобони, і кожний по-різному наживляє, аби лише клювало. Це ж не важливо, як і скільки треба одягати черв'яків. Клює і класно. Так. До речі, я цю вудочку закидаю подалі. Ця в мене стоїть ближче всіх, ця десь трошки далі, і ця аж туди подалі. Якщо буде клювати на дальню, то можливо і другу туди будемо кидати ще метрів на 3-4 далі. Ну куда ж без вас, гадины вы такие, а? А как клевал, а как клевал. Ну, нафіга ти мені оце опять клюнула? Віддай крючок. Віддай крючок. Ну що, вредне существо, яке любить їсти черв'яків. До речі, якась вона дуже, дуже якась горбата. Біжи. Більше мені не попадайся.
Та ви вообще обалдели чи що, я не поняв. Одна за одною клюють, чи це та сама, блін. Така ж сама горбата. Що? Обалдели. Де? Я ж тільки що випустив одну вже. Сьогодні черепашачий день чи що. Де? Ви там, навірно, припливаєте і розказуєте. Наливають, відпускають. Кошмар якийсь. Як, друзі, одвадити черепах, щоб вони не клювали? Бо я минулого разу поймав 5 штук, позаминулого разу 4. Сьогодні вже 2. Не знаю, що буде далі, але аби я ловив черепах, то можна було б наловити їх тут вагон. Ось він, друзі, ще один кабанчик. Не заставив себе довго чекати. Карасі тут всі такі дебелі, друзі. Бачите, на черв'ячок з опаришем цей взяв. А мастирка висить, чомусь не схотів. Ну, біжи у садочок. Так, зараз добавимо тобі сюди парочку черв'ячків ще.
Погода сьогодні така шикарна. Так тихо-тихо. До речі, ще є рибалки на водоймі, там бачив. Сидять декілька чоловік. Не знаю, що ловлять чи ні, но бачу, що сидять. Іди сюди, гарнюнька. Ось він, ще один, друзі. Красень який. Заковтнув пучок черв'яків. Так глибоко. О, достав. Ну, такий непоганий. Біжи до кошика. Став я й другу удочку закидати подалі. Бо щось близенько взагалі не хоче клювати, тільки на дальній закид. Тому доводиться швиряти їх туди подалі. Все ціле осталось. Але зараз одного ще доживем, щоб шевелився. Так. Ну, такий йому пучечок туди.
Іди сюди. Гарні сьогодні, друзі, карасі клюють. Цей, походу, взяв на мастирочку. Бачите, свіжі черв'ячки з опаришем живенькі висять. Йому сподобалась мастирка. І на минулій рибалці я теж на мастирку піймав декілька штук. Гарно ліпиться, такі горошинки катає. І на гачечок. Раз. Трошки заліпив. Держиться дуже довго, поки не з'їдять, висить. Оце стартанув. Його навіть і не видно, хто там такий. Ай, жмутком трави, друзі. Гарний який кабаняка. Як стартанув. Дивіться, за самий, за самий краєчок губи. Бачите, на мастирку взяв, а другого гачка немає. Десь один гачок обірвався. Ох, який здоровенний карась. Десь в траві, мабуть. Ого. А тут хто у нас?
Ёшкин кот. Боковим зором побачив, що тягне удочку в воду. Дивіться, одного карася держу, а другий мене он затіг у кушинку. Так, давайте ми зараз цього вкинемо у садок і спробуємо таки достати цього кабана. Оп. О. І тут іще один. Оце вони сьогодні розійшлися. Клюють один за одним. І такі величезні. Ух, гарні карасяки, друзі. Дивіться, які монстри. Так, зараз ми їм перезакинемося. Там навіть кудись дівся гачок ще один. На мастирку взяв, а гачка із черв'яками не стало. Мабуть, десь в траві одірвав. Та що ж ви такі скаженючі сьогодні всі? Здоровенні і скажені. Ух. Опа, цей теж на мастирку. Дивіться, друзі. Вже декілька штук підряд. Бачите, пучок черв'яків не схотів брати, а мастирку взяв. Зранку брали на черв'яка, а потім трохи пізніше, видать, розпробували мою мастирку з креветочкою. Ну, вже більшу половину скормив їм. І шарики ж роблю такі доволі великі. Майже весь гачок туди заліплюю. І все одно карасі здорові, ротяка здорова. Дивіться, глотають навіть такі здорові шарики.
Головне поплавочок підтягти на закормлену точку. І декілька хвилин чекаємо і знову покльовка. Карасі сьогодні знатні, дивіться, які лапті. Ух, клас просто. Іди сюди. Дивіться, який кабан ще один. Ух, сьогодні риболовля, друзі, це просто щось. Такі карасяки сьогодні клюють. Просто один кращий за іншого. Дивіться, друзі, який лапоть. Оце карасяка. На черв'яки з опаришем взяв на пучечок. Ось такий ось красень. Ну, такий десь з пів кіло точно в ньому є. Біжи. Кучу до кількості. Я вже, друзі, мабуть, буду збиратися додому, бо сонечко піднялося доволі високо. Черв'яки вже паряться. Навіть закриваю їх рушничком, але це не допомагає, бо земля вже там тепленька. То скоро вони гигнуть. В принципі, ще можна було рибалити, можна сказати, що буду сьогодні уходити з кльова. Зараз 10 година, карасі клюють. Дивіться, оце загальний мій сьогоднішній уловчик. Ух, отакі гарні всі один в один. Ну, десь близько десятка гарних таких карасів. Так що, друзі, на сьогодні досить. Буду я вже збиратися. Можливо, через декілька днів, якщо все буде добре, дасть погода, робота, то ще приїдемо з вами, порибалимо на цій чудовій дикій лісній водоймі. Все, друзі, всім до побачення, до нових зустрічей. Пока-пока.